Всім доброго ранку! Оперний у Львові. Раніше на його місці текла річка. Зараз вона там теж є, тільки вона знаходиться вже під оперним. Річка у нас, фонтанчик красивий включає. Дітей поки що нема на купанні, але вони скоро появляться. Ще сплять, мабуть. Олеся сидить. Подивіться, яка радуга утворюється від фонтану. Можете загадувати своє бажання. Воно обов'язково з вас збудеться. Що Леся стоїть на одній нозі, як ота цапля. Чеше ножку. Моя красавиця. У людей якась екскурсія, фотосесія. Дивіться, яка радуга. Пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка. Людей ще мало на вулицях, тому що ще тільки десять годин ранку. А у Львові всі довго сплять. Леся, не зівай. Одні самокотери. І Леся. Скоро юка тут розцвіте. Це в нас вулиця Коперніка починається. Це палац Потоцьких. До нього приїздить наш президент та проводить тут різні збори. Дивіться, яка красотіща.